Записуємо спочатку, як звичайно, наші улюблені дано. Дано. Що дано? Ну, по-перше, дано у нас, отак от як читаємо, так і запишу, визначити КПД примусу при спалюванні 200 грам керосину. Маса керосина 200 грам. Далі. Закип'ятити. Значить, температура кінцева Т2 буде у нас 100 градусів Цельсія. 11 літрів води. Значить, маса води 11 кілограм. Взятої при 20 градусів. Значить, початкова температура 20 градусів. 20 градусів. Так, думаємо, що ще потрібно? Ми спалюємо, значить, треба питома теплота згоряння Q, і ми нагріваємо. Значить, треба нам питома теплоємність самої води. Ну, питому теплоємність води. Давайте подивимось, де її знайти можна. Питому теплоємність води — це в нашій табличці. Дивимося, вода, вода, вода. Ага, вот вона. 4200. Записуємо ці 4200. Це води 4200. Джоулі кілограм на кельвін. На кельвін. І спалювання. Це у нас питома теплота згоряння Q. Опять шукаємо, переходимо, пишемо питома теплоємність згоряння і шукаємо. Так. Кілоджоулі нас не цікавить, нас цікавить просто джоулі. Ну, джоулі просто тут, мабуть, немає. Тому візьмемо те, що є. Питому теплоємність не підходить. Шукаємо питому теплота згоряння. Ну, давайте в кілоджоулях. У нас тут що було? У нас був керосин. Керосин. Метан, спирт, газ. Нема керосину. Тут нема керосину. Ну, возьмемо, значить, щось інше. Возьмемо бензин. Керосину нема, возьмемо бензин. Бензин 47 у нас мегаджоулі на кілограм. Так і запишемо, що це 47 мегаджоулі на кілограм. 47 мегаджоулі на кілограм.
Все, відділяємо. Що ми шукаємо? Визначити коефіцієнт корисної дії, тобто КПД. КПД ми не знаємо. Переводимо одиниці всі. 200 грам – це 0,2 кілограми. 100 градусів – це у нас скільки? Ми знаємо, що щоб перевести в кельвіни, нужно Цельсії прибавити 273, 15. То це буде у нас 373, 15 кельвін. 20 градусів це буде 293, 15 кельвін. Мегаджоулі, надо в джоулях. Це буде 47, мега це 10 в шостій. 47 на 10 в шостій джоулі на кілограм. Перевели. І тепер вже можна записувати рішення. Що ж записати в рішення? Дивіться, у нас спочатку було нагрівання води, а для того, щоб її нагріти, затратили згоряння цього керосину чи бензину. Що ми робимо? Спочатку, перше, що ми знаходимо, це питома тепло, ну, питома корисна, так сказати. Корисна. Що воно не пише? Корисна теплота нагрівання води. Спочатку ми знаходимо те, що корисне. Корисне – це що? Нагрівання води. Це те, що нам потрібно. Ми знаємо формулу, що це Q равно CM T2 мінус T1. T1. Залишаємо так, не трогаємо. Ми знаємо, що це корисне, це нагрівання води. Наступне, коли ми корисне знайшли, ми знаходимо те, що ми витрачаємо. Витрачаємо ми згоряння керосину. Значить, наступне ми шукаємо витрачена теплота згоряння керосину або бензину, керосину. Її ми знаходимо за формулою, яку ми вивчили в прошлий раз. Це Q згоряння равно Q помножити на M. Q помножити на M. Тут M керосину, а тут M води.
Як знайти КПД? КПД – це відношення того, що ви отримали, до того, що ви затратили. Тому КПД – це коефіцієнт корисної дії. Це буде у нас отак. КПД равно Q корисне ділене на Q затрачене, на Q згоряння. Тепер що робимо? Тепер замість Q ми підставляємо ось цю формулу, переносимо її сюди. А замість Q затраченого переносимо формулу вниз. Тобто у нас виходить, що буде C М води Т2 мінус Т1 ділить на Q М керосину. Все, у нас всі дані є. Тому ми просто четвертою дією що робимо? Підставляємо значення в формулу 3. Формулу 3. Давайте ж підставимо значення. КПД равно. Підставляємо верхнє. С 4200. Маса води у нас 11. 375 15 мінус 293 15. 15. А внизу у нас залишилось що? 47 на 10 в шостій. І помножаємо на масу керосина на 0,2. От і весь запис цієї задачі. Останнє, що вам залишилось, це його, звісно, порахувати. Якщо ми з вами порахуємо, тут виходить у нас 80, 80 на 11 і на 4200. Це у нас 3 мільйони 696 тисяч. Мільйон сразу віднімаємо, це 3,696. 96 ділимо на... Так, хочу нормальний калькулятор. Бо так тут немає тих. 3 696 ділимо на в скобочках 47 помножити на 0,2. І получаємо у нас 0,39.
Це її КПД. Якщо перевести в відсотки, це буде 39% КПД. Які є питання з приводу цієї даної задачі?
Немає.
Немає. Тобто задача досить таки нескладна. Тут нічого такого сверхрозумного немає. В принципі, ми з цим розібралися. Добре, переходимо до тоді наступного. До чого? О, до плавлення. Отлично. Є наступна задача про плавлення. Скільки? Скільки треба кам'яного вугілля, щоб розплавити 2 тонни чавуна, взятого при температурі 20 градусів Цельсія, якщо ККД печі 40%. Ця задача трошечки складніша, але все в печі 40%, але все нам вийде. Дано. Скільки треба кам'яного вугілля, щоб розплавити 2 тонни чавуна? Маса чавуна 2 тонни. Єсть. Взятого при температурі Т1 20 градусів. Якщо КПД 40%. І думаю, це майже все записали. Але що ми не записали? По-перше, щоб, наприклад, розплавити чавун, спочатку його потрібно нагріти, правильно? Правильно. Тоді спочатку буде використовуватись питома теплоємність чавуна. Давайте її подивимось. Питома теплоємність чавуна. Шукаємо чавун. Так. Алюміній, графіт. О, 540. Ось воно. Питома теплоємність чавуна 540. Записали 540 джоулей.
Кілограм на Кельвін. Далі. Скільки треба кам'яного вугілля, щоб розплавити? Що ми будемо з кам'яним вугіллям робити? Спалювати, да? Тоді потрібно знайти питому теплоємність згоряння вугілля. Вугілля. Шукаємо питому теплоємність згоряння вугілля. Так, вугілля. О, 27 мегаджоулей. Отлично. Записуємо їх, що це 27 на 10. Ой, ну, 27 мегаджоулей на кілограм. Отлично, записали. Далі, що думаємо? Спалили вугілля, нагріли чавун, а потім воно почало плавитись. Да? Тому нам нужна що? Питома теплоємність плавлення. Лямбда. Опять заходимо в Google, питома теплоємність плавлення. Шукаємо питому теплоємність плавлення чавуну. Чугун. Алюміній, льод, ртуть. Нема. Шукаємо десь в іншому. О! Сталь, чавун. Чавун 140 тисяч джоулей на кілограм. У сталі 85, у чавуна 140 тисяч. Записуємо 140 тисяч. 140 тисяч джоулей на кілограм. А от тепер це все. Відділяємо це все. Що хочуть знайти? Скільки потрібно кам'яного вугілля? Тобто масу вугілля. Нам невідомо. Переводимо одиниці. Всі. 2 тонни. 2 тонни – це 2000 кілограм. 20 градусів – це 293, 15 кельвінів. 40% – це 0,4. І мегаджоулі – це 27 на 10 в шостій джоулі на кілограм. Джоулі на кілограм. А, не все. Ще потрібна ж температура плавлення нашого чавуна. Температура плавлення чавуна теж табличне значення. Заходимо в Google.
Так, що тут пише? 1100 заліза, чавун, вмістом вуглецю 1130. Давайте запишемо 1130. Возвращаемся. Равно 1130 градусів Цельсія. Переводимо в кельвіни, це 1000. Так, що ми додаємо? Ми додаємо 273,15. 1130 плюс 273,15. Це буде 1403,15 Кельвін. Все, записав. Тепер можемо рішення. Опять сидимо і думаємо. Запишемо тут корисного більше, ніж затраченого, тому запишемо. Спочатку затрачене. Затрачене тепло з згоряння вугілля. Згоряння вугілля у нас формула буде яка? Q згоряння равно Q на масу вугілля. Але у нас є певна проблема, яка? Нема маси вугілля. Саме цю масу ми і хочемо знайти. Тоді, що ми зробимо? Ми давайте візьмемо і виведемо формулу. Звідки? Возьмемо корисне тепло з формули, яку ми вже знаємо. Це КПД равно Q корисне на Q затрачене. Отсюда Q корисне у нас буде Q затрачене помножити на КПД. Ну, якщо ми запишемо, то буде Q дорівнювати Q М вугілля на КПД. Понятно, откуда взялась оця формула? Ми записали спочатку формулу для КПД, потім ви знайшли корисне звідси, а потім вместо Q затраченого поставили ж цю формулу. Бачите, що воно Q затрачене. І ось вийшла така формула. Все, залишаємо. Наступне, що ми робимо? Тепер шукаємо корисне. Що зробилося перше? Спочатку ми поглинули тепло, правильно? Чугун поглинув тепло і набрався теплоємності. Тобто спочатку було використано теплота поглинена чавуном.
До точки плавлення. Понятно же, да, що якщо ми нагріємо чавун до 1403,15 кельвінів, то воно ще не розплавиться. Але коли ми перевалимо за цю температуру, це вже буде температура плавлення. Тому перше це до плавлення. Це значить буде Q1. Це у нас CM T2, Т плавлення мінус Т1. Т плавлення мінус Т1. Залишаємо його так. А потім буде наступне, це теплота вже плавлення чавуна. Теплота плавлення чавуна. Тобто це вже після точки плавлення. Це вже буде Q2 равно лямбда М. Тепер складаємо рівняння теплового балансу. Ми беремо те, що ви корисне, і складаєте. П'яте. Складаємо рівняння теплового балансу. Складаємо рівняння теплового балансу. Q корисне. Це у нас що у нас корисне? Оце от теплота поглинення і теплота плавлення. Це те, що нам потрібно було. Тобто Q1 плюс Q2. Так, отут ж корисне. Корисне. А тепер ми знаємо корисне, да? Корисне це у нас ось воно. QMV на КПД. І знаємо ось це Q1 і Q2. Тоді ми можемо записати, що Q маса вугілля КПД дорівнює перше плюс друге. Це М температура плавлення мінус Т1 плюс лямбда М. Все. Тепер у нас є, ну, маса чавуна. І тут маса чавуна, маса чавуна, маса чавуна. Тепер всього-всього це наша основна формула. І з цієї основної формули треба ж виковиряти масу вугілля. Як отсюда достать масу вугілля?
Дивіться, є таке правило в математиці. У вас є ліва сторона, ось ця, і права сторона. Якщо ви щось берете в одній стороні, а ви берете тут масу вугілля, то те, що з правої сторони, де ви нічого не взяли, буде в чисельнику. А то, що залишиться в лівій, буде в знаменнику. І тому у вас вийде, що буде, не хочу на другу страничку, але прийдеться. Давайте ми заново перепишемо ту формулу, щоб вона у вас була перед очима. КПД, QMV КПД равно СМ чавуна, температура плавлення мінус Т1 плюс лямбда М. І опять объясняю. У вас є дві частинки вашого рівняння. Ви берете отсюда масу вугілля. Якщо ви берете з одної частинки будь-що, то вся права частина, де ви нічого не взяли, обов'язково буде чисельник. Це буде СМ чавуна, температура плавлення, мінус Т1 плюс лямбда М. А все, що залишилось, переходить ось сюди нам в наш, так сказати, в знаменник. Ну і все. Далі залишилось саме просте – його порахувати. Тобто остання дія, це була сьоме, знаходимо масу, восьма дія. Це у нас підставляємо числа. Підставляємо числа, формулу 7. Все. Тепер вам залишилось тільки підставити числа. Маса вугілля дорівнює. І все підставляємо. 4200. Ой, 4200, <laughs> які 4200? Це у нас 540. В дано дивимося. Все дивимося в дано. 540. Маса човна була 2000 кг. Температура плавлення була 4403,15. Температура початкова була 293,15. Плюс лямбда у нас була скільки? 140 тисяч.
І маса чавуна у нас опять же 2000 кілограм. І все це ділиться на що? На 27 на 10 в шостій і на КПД на 0,4. От і все. І тепер дорівнює. І чекаю від вас відповідь.